Вітаємо вас на сторінці санаторію «Боржава». У минулому випуску ми розповіли вам про унікальні мінеральні води санаторію «Боржава», які дарують здоров'я та енергію. Але здоров'я – це не лише природній ресурс, а й правильний підхід до їх використання. Сьогодні ми поглиблюємо тему, адже мінеральні води Боржави стали основою реабілітаційних програм, які відновлюють організм після захворювань та стресів. Відновлення дихальної системи, серцево-судинної системи, нервової – все це стало можливим завдяки унікальній нашій методиці. Я передаю слово лікарю, а ви позначаєте свою активність вподобайками та питаннями у коментарях. Поїхали!
У кожного з нас своя історія. Хтось приїхав до Боржави після важкої травми, операції або хвороби. Хтось має хронічні захворювання, хтось просто шукає місце, де тіло й душа знову знаходять рівновагу. І саме тому ми відійшли від привичних стандартів класичного санаторію і на базі природних ресурсів Закарпаття з використанням спеціального обладнання та високого професіоналізму медичного персоналу створили спеціальні реабілітаційні програми, адаптовані під потреби кожного нашого гостя. Що важливо? Важливо те, що в програми включені процедури, які по максимуму направлені на лікування тої чи іншої проблеми. А основне, що процедури не треба докуповувати, всі процедури включені у вартість пакету. Усе починається з детальної діагностики. Ми не працюємо за шаблоном, ми створюємо лікувальні програми, як професійний кравець підганяє костюм по фігурі. Для призначень процедур ми враховуємо стан здоров'я, анамнез, потреби та навіть спосіб життя гостя. Зараз я вам розповім про кожну лікувальну програму санаторію «Боржава», а ви тисніть на вподобайку та ставте питання в коментарях. Це допоможе нам створити якісний та корисний контент. А зараз про програми оздоровлення в санаторії «Боржава». Після ковід дев'ятнадцять або хронічних захворювань дихальної системи легеням потрібна особлива увага. Ми об'єднали всі корисні можливості природи та сучасні процедури в програму реабілітації після перенесеної коронавірусної інфекції та лікування бронхолегеневих захворювань та лор-патологій. Простими словами, це програма «Друге дихання». Ми використовуємо термальну воду для інгаляцій на італійських апаратах «Фасет». Це ексклюзивна процедура, оскільки такі апарати використовуються лише в санаторії «Боржава». Ми перші та єдині в Україні, хто розробив методику лікування органів дихання термальною водою.
Використання різних моделей апаратів фасет забезпечує формування комплексного підходу до реабілітації та лікування органів дихання. Зараз ви будете здивовані, але апарат фасет здатний виділити з термальної води корисні гази, які також ефективно впливають на легені. Така процедура називається хюмаж і відпускається лише в санаторії Боржава. До інгаляцій термальною водою та хюмажу ми додаємо дихальні практики, ефективну дієту, бальнеологічні процедури, фізіо- та спелеотерапію. Впевнена, що ви вважаєте, що ефективність соляної кімнати прямо залежить від щільності сольового туману в ній. Але це міф, оскільки найбільш ефективним для легень є найменші мікрочастки солі, які потрапляють до самих глибоких куточків легень. І тому, звісно, вони невидимі. У нашій соляній кімнаті використовується сучасний галогенератор, здатний контролювати розмір соляних часток лазерним променем. Тому їх концентрацію та розміри ми можемо регулювати в залежності від ваших патологій, чим досягається максимальний ефект від процедури. Результатом проходження програми є відновлення легеневої вентиляції, зменшення задишки, покращення імунітету та загального самопочуття, полегшення хронічного кашлю, очищення дихальних шляхів, зміцнення голосового апарату. Ми повертаємо вам легке дихання і свободу руху. Якщо у вас виникли запитання, пишіть у коментарях. Кишечник – це наш другий мозок, тому для шлунка і кишківника важливо спокій, чистота й баланс. У програмі лікування захворювань органів травлення ми поєднуємо прийом ексклюзивних мінеральних вод, дієту та процедури для покращення роботи шлунково-кишкового тракту. Наша з вами мета – відновити мікрофлору кишечника, нормалізувати роботу печінки, шлунка та жовчного міхура, покращити перистальтику, усунути запалення слизової та зменшити вздуття. У цьому нам допомагають унікальні мінеральні води санаторію Боржава. Про їх унікальність ми розповідали в попередній серії. Перегляньте в рекомендаціях або на нашому аккаунті. У вас болить спина, суглоби? Пропонуємо вам реабілітаційну програму відновлення порушень функціонування опорно-рухового апарату. Простіше кажучи, це програма «Вільний рух». Ми не просто полегшуємо біль, ми працюємо над причиною. Термальний басейн, спеціальні вправи в мінеральному басейні, ванни, грязі, озокерит, електролікування та фізичні навантаження в залі та на відкритому повітрі, індивідуальні ел еф ка – усе це повертає рух без болю, а рух – це свобода.
Під час проходження процедур в термальному та мінеральному басейнах корисні мінеральні речовини потрапляють до організму через шкіру. Під час проходження процедур в термальному та мінеральному басейнах корисні мінеральні речовини потрапляють до організму через шкіру на молекулярному рівні та позитивно впливають на відновлення та формування хрящової тканини, лікують суглоби та кістки. Тому ви відчуєте зменшення болю та запалення в суглобах і хребті, покращення рухливості, зміцнення м'язів, профілактику ускладнень при остеохондрозі, артриті та артрозі. Окремо ми пропонуємо індивідуальні заняття іпотерапією на конюшні нашого санаторію. Досвідчений інструктор з іпотерапії поєднає ваше тіло з природною цілющою силою коня. Спеціальні вправи на коні допоможуть вам уникнути больових відчуттів у суглобах та спині. Біль і скутість більше не заважатимуть вашому життю.
Сьогодні ми розповіли вам про три оздоровчі програми. Програма лікування бронхолегеневої системи та лор-патології, лікування шлунково-кишкового тракту та програма лікування опорно-рухового апарату. В санаторії «Боржава» є десять оздоровчих програм, про які ми розповімо вам у наступних випусках. Не пропусти!